Вітаю! У більшості людей лор асоціюється як лікар, на голові в якого встановлений ось такий гаджет. Друзі, це налобний рефлектор, якому вже близько двохсот років, і колись він застосовувався для діагностики вуха, горла та носа. З плином часу його діагностична цінність вже практично прирівнюється до нулю, і він замінився на ось такий сучасний прилад, який має ел і ді-лампочку, яка дає яскраве нам світло. Але цього засобу теж недостатньо для детальної діагностики лор-органів. Мене звати Євген Фляк, я лікар-отоларинголог, і сьогодні ми з вами поговоримо про один з найсучасніших методів діагностики – ендоскопію. Ендоскопічне обстеження – це сучасний метод діагностики, який являється золотим стандартом при визначенні патології лор-органів у всьому світі. Проводиться ендоскопія за допомогою ендоскопа. Ендоскоп – це система оптичних лінз, на яку подається яскраве світло. Світло на даних лінзах заломлюється, відбивається нам на ендоскопічну камеру, а камера вже в свою чергу виводить наше зображення на монітор. Основними перевагами ендоскопічного обстеження це висока інформативність. За допомогою ендоскопа ми можемо оглянути всі важкодоступні ділянки, які неможливо візуалізувати при звичайному огляді. Також ендоскопія – це досить швидкий метод діагностики. Зазвичай обстеження триває не більше десяти хвилин. При кожному огляді весь процес документується, тобто ми записуємо кожен огляд, що дозволяє нам спостерігати за процесом лікування в динаміці та в потрібний момент переглянути наші результати. Одним з найбільших плюсів ендоскопії – це безпечність і абсолютна безболісність. За допомогою ендоскопії ми можемо детально оглянути носову порожнину, оцінити стан слизової оболонки, прохідність носових ходів, визначити причину закладеності, важкості носового дихання, оцінити структуру носоглотки на наявність патологічних новоутворень, для прикладу аденоїдів. Ендоскопічний огляд вуха дозволяє детально оглянути слуховий канал, оцінити барабанну перетинку на наявність розривів, запальних процесів, а також оглянути всі її структурні одиниці. Також за допомогою ендоскопії ми оглядаємо гортань, що дає нам змогу оглянути голосові складки, початкові відділи трахеї, всі структури гортані, корінь язика, надгортанник і визначити причину змін голосу, відчуття сторонніх тіл в ділянці гортані, а також проблем з ковтанням. Друзі, я вам дякую за те, що ви з нами. Використовуйте лише правильні методи діагностики, підписуйтесь на наші соціальні мережі, відвідуйте наші офіційні сайти, бережіть себе та будьте здоровими!